Вправа номер сімсот двадцять. Чи може набувати додатніх значень вираз? Номер один. Мінус х квадрат плюс двадцять х мінус сто. Дивіться, маємо два доданки, у яких є знак мінус перед виразом. Давайте винесемо знак мінус за дужечки. Отримаємо мінус х квадрат мінус двадцять х плюс сто. А тепер давайте виділимо повний квадрат. Маємо перший квадрат – це х квадраті. Запишемо подвійний добуток, це буде два помножене на х. Та дивіться, чого нам ще не вистачає, у нас двадцять х. Це помножити на десять. Отримали двадцять х. Маємо другий квадрат сто. Це у нас десять в квадраті. Дорівнює мінус х мінус десять піднесене до квадрату. Вираз, який піднесений до квадрату, завжди додатній. Коли в нас перед додатнім виразом стоїть знак мінус, то цей вираз завжди набуває від'ємних значень. А отже, цей вираз не може набувати додатніх значень. Номер два. Мінус х квадрат мінус десять мінус чотири х. Дивіться, у нас всі доданки від'ємні. Давайте винесемо знак мінус за дужечки. Отримаємо х квадрат плюс десять плюс чотири х. Дорівнює. Дорівнює. Мінус. Давайте виділимо повний квадрат. Х в квадраті. Запишемо подвійний добуток. Це в нас буде два помножене на х. Шукаємо серед членів, які залишилися, подвійний добуток, маємо чотири х. Дивіться, щоб отримати чотири х, нам потрібно ще домножити два х на два. Далі давайте додамо два в квадраті та віднімемо два в квадраті. Та що у нас ще залишилося, це плюс десять. Тобто перший тричлен ми можемо згорнути у повний квадрат, квадрат суми. Отримаємо х плюс два в квадраті, а тут маємо мінус чотири плюс десять плюс шість. Дорівнює, тепер відкриємо дужечки, мінус х плюс два в квадраті мінус шість. Х плюс два в квадраті набуває додатніх значень. Знак мінус вказує на те, що цей вираз від'ємний. Коли ми від від'ємного вираза віднімаємо ще число, то результатом також буде від'ємне значення. Тобто даний вираз не може набувати додатніх значень.
Вправа номер сімсот двадцять один. Якого найбільшого значення ти при якому значенні змінної набуває вираз? Номер один. Мінус х квадрат мінус шістнадцять х плюс тридцять шість. По-перше, давайте винесемо знак мінус за дужечки. Отримаємо мінус х квадрат плюс шістнадцять х мінус тридцять шість. Дорівнює. А тепер давайте виділимо повний квадрат. Маємо х квадрат, запишемо подвійний добуток, це два помножене на х, та потрібно помножити на вісім, щоб отримати шістнадцять х. Плюс, дивіться, тепер у нас другий вираз – це вісім, значить плюс вісім в квадраті та мінус вісім в квадраті. Та мінус залишається ще тридцять шість. Цей тричлен ми можемо згорнути у квадрат суми. Запишемо мінус х плюс вісім, все це у квадраті. Тепер тут маємо мінус шістдесят чотири та мінус тридцять шість. Отримали мінус сто. Дорівнює. А тепер давайте відкриємо дужечки. Отримаємо мінус х плюс вісім в квадраті плюс сто. Найбільше значення, дивіться, так як у нас х плюс вісім в квадраті – це додатні е, значення, але перед, е, перед дужечками стоїть знак мінус. А отже, мінус х плюс вісім в квадраті набуває тільки від'ємних значень. Тобто, щоб отримати найбільше значення, потрібно, щоб х плюс вісім, е, значення х плюс вісім, цей вираз в квадраті, дорівнював нулю. А отже, х плюс вісім має дорівнювати нулю. Тобто, при х дорівнює мінус вісім, цей вираз буде набувати найбільшого значення сто. Як тільки ми збільшимо х, наприклад, мінус сім, одразу отримаємо тут від'ємне значення, та значення виразу буде зменшуватися. Відповідь: найбільше значення цього виразу – це сто, яке набувається при х дорівнює мінус вісім. Номер два. два мінус шістнадцять х квадрат плюс двадцять чотири х. По-перше, дивіться, у нас тут є квадрат, але перед квадратом стоїть знак мінус. Давайте, значить, винесемо мінус за дужечки. Та також, ось давайте перепишемо спочатку, буде мінус два плюс шістнадцять х квадрат та мінус двадцять чотири х. Дивіться, це квадрат, це подвійний добуток. І це, що, це щось, що залишається.
Давайте переставимо місцями шістнадцять ікс в квадраті поставимо на перше місце, мінус двадцять чотири ікс поставимо на друге місце, та у нас залишиться мінус два. Перепишемо мінус шістнадцять ікс квадрат мінус двадцять чотири ікс та мінус два. А тепер спробуємо виділити повний квадрат. Це буде чотири ікс піднесене до квадрату, подвійний добуток мінус два помножити на чотири ікс, це буде у нас вісім ікс, а потрібно двадцять чотири. Тобто множимо ще на три. Значить, наш другий вираз це буде три. Тоді додаємо три в квадраті та віднімаємо три в квадраті, щоб нічого не змінити. Та ще в нас залишилося мінус два. Перший тричлен можна згорнути у квадрат. Це у нас буде чотири ікс мінус три піднесене до квадрату. А тут маємо три в квадраті – це дев'ять, дев'ять мінус два буде мінус одинадцять. Відкриємо дужечки, отримаємо мінус чотири ікс мінус три в квадраті плюс одинадцять. чотири ікс мінус три в квадраті зі знаком мінус буде завжди набувати від'ємних значень. Дивіться, квадрат завжди додатній. Але якщо перед квадратом поставити знак мінус, то цей вираз буде завжди від'ємним. Тобто найбільшого значення, як, е, вираз, це, який може набувати цей вираз, це буде одинадцять. Тоді, коли чотири ікс буде дорівнювати нулю. Тобто, коли чотири ікс дорівнює нулю, а отже чотири ікс дорівнює трьом, а отже х буде дорівнювати три четверті або нуль сімдесят п'ять. Так? Дивіться, при цьому значенні цей вираз дорівнює нулю, та е, найбільше значення, яке приймає цей вираз, буде одинадцять. Відповідь одинадцять при х дорівнює нуль сімдесят п'ять. Вправа номер сімсот двадцять два. Якого найменшого значення та при якому значенні змінної набуває вираз? Номер один. Х квадрат мінус двадцять вісім ікс плюс двісті. Давайте спробуємо виділити повний квадрат. Маємо вже х квадрат, знак мінус, тепер рахуємо подвійний добуток, два помножити на х, та ще помножити, дивіться, щоб отримати двадцять вісім, на чотирнадцять. Тобто, щоб отримати повний квадрат, нам потрібно додати чотирнадцять в квадраті та, щоб нічого не змінити, відняти чотирнадцять в квадраті. Та ще плюс двісті. Дивіться, тут ми отримали повний квадрат, це буде х мінус чотирнадцять піднесене до квадрату, а тут маємо чотирнадцять в квадраті, Це мінус сто дев'яносто шість плюс двісті. Отримали х мінус чотирнадцять в квадраті плюс чотири. Нам потрібно знайти найменше значення е, цього виразу. Дивіться, х мінус чотирнадцять в квадраті завжди додатнє. Додатнє плюс додатнє буде додатнє. Тобто, чим більше х, тим, тим, тим більше значення виразу. Тобто, щоб отримати найменше значення, потрібно, щоб х мінус чотирнадцять в квадраті дорівнювало нулю. Тобто потрібно, щоб основа дорівнювала нулю, а отже, х має дорівнювати чотирнадцять. Відповідь. Найменше значення, яке набуває цей вираз, це чотири при х дорівнює чотирнадцять. Номер два. дев'ять х квадрат плюс тридцять х мінус двадцять п'ять. Так само, давайте виділимо повний квадрат. дев'ять х квадраті – це в нас буде три х піднесене до квадрату. Тепер плюс подвійний добуток. два на три х, це в нас буде шість х, а маємо отримати тридцять х, тобто потрібно домножити на п'ять. Плюс, дивіться, другий вираз у нас це п'ять. Плюс, щоб отримати повний квадрат, п'ять в квадраті та забираємо п'ять в квадраті, щоб нічого не змінити. Та мінус двадцять п'ять. Перший тричлен можемо згорнути у квадрат суми. Це буде три х плюс п'ять піднесене до квадрату. Мінус двадцять п'ять та мінус двадцять п'ять – це у нас буде мінус п'ятдесят. Дивіться, три х плюс п'ять піднесено до квадрату набуває завжди додатніх чисел. Мінус п'ятдесят віднімаємо від додатнього мінус п'ятдесят. Чим більше х піднесено до квадрату, тим більше буде значення цього виразу. А отже, найменшим значенням виразу може бути мінус п'ятдесят, тоді, коли три х плюс п'ять піднесено до квадрату дорівнює нулю. Тобто тоді, коли у нас три х плюс п'ять дорівнює нулю, а отже три х дорівнює мінус п'ять, х дорівнює мінус п'ять третіх. Відповідь. Найменше значення – це мінус п'ятдесят, запишемо мінус п'ятдесят, при х дорівнює мінус п'ять третіх.